Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю вам всього найкращого в 2025 році. Знаєте, що я хочу подивитися, все-таки не йти від традицій. Кожен місяць я дивлюсь по сферам життя людей, які енергії будуть в цих сферах наших. Давайте подивимося. От січень місяць по сферам. Як завжди, ми дивимося фінанси на весь січень. Да? О, випадають карти, подивимося, які, дивіться, за фінанси хочуть нам сказати. Давайте з фінансів почнемо. Заінтригували нас, добре. <laughs> Давайте на січень місяць фінанси. Прям пройдемося гарненько по сферам. Фінанси, січень місяць. Були якісь втрати, де ви все-таки вистояли. Маєте все-таки стабільність. От дивіться, вона прям хороша стабільність і все-таки отримаєте те, що вам або винні були, або ви цього досягли. Це взаємодія з людьми. Дивіться, одні пентаклі нам показують. І ситуація якась вирішиться, яка, якщо є якась неприємна, вона дуже легко вирішиться. Бачите, отримуєте ви все-таки свої пентаклі, і йде взаємодія між людьми. Тобто ви отримаєте там, де втратили. От так от показує нам. Повело нас так. Хорошо, давайте ще раз на фінанси. Подивимося, на що звертати увагу, що чекає в січні місяці по фінансам. Ви, як знаєте, вистояли в ситуації, цікаво дуже, ви змогли це зробити. Січень місяць ще раз, давайте фінанси. Отут мене щось заінтригувало, де ви отут от справились, і тут прям йде стабільність. Давайте подивимося ще на цій колоді. Підтягнемо ще інформацію. Ага, взяли себе в руки. Дуже хорошо, правильно помислили, зробили висновки, причому це прямо на глибинному рівні вам підказало. Дивіться, як показало. Ви взяли себе в руки, зробили правильні висновки дійсно, що потрібно, що не потрібно робити в цій ситуації. Думали дуже хорошо головою і душою також. Жриця говорить нам за пам'ять душі і за наші глибинні досвід, який ми отримували з своїх різних втілень. Тобто щось вам інтуїтивно підсказало, щоб ви взяли себе в руки і ви це зробили, дійсно вистояли в якійсь ситуації, де, можливо, мали вже бути кардинальні зміни, зміна роботи і так далі. Ви цього не робили. Ви не змінили вектор свого руху, але трішечки, знаєте, пішли в емоції, але дуже швидко освітились і по сонцю вийшли з цієї ситуації і почали світити далі. На січень місяць отакі енергії. Тому якщо буде якась ситуація, коли вам буде казати, що світ вже перевертається і дуже опори від вас пішли, ви зможете взяти це все в руки і контролювати Навіть те, що ви думаєте, і у вас вийде все, що ви запланували, тому що гроші там є. Січень місяць починається все-таки хорошо. На попередньому, на 10 днів я дивилась на фінанси, у нас там було таке тиша така більш-менш, коли йде відпочинок. Звичайно, відпочинок потрібен, бо перші 10 днів року нам так показали, але далі піде вже активність і можливість все-таки стримати свою стабільність і навіть рости. Про рост я би сказала, він буде, думаю, далі, але стабільність точно. Давайте подивимося на особисте життя. Що чекає з другою половинкою, або, можливо, зараз важлива інформація для тих, хто має зустріти цю половинку. Це вже як карти нам скажуть. Кому треба почути, той почує. Відносини з другою половинкою. Тут йде за сімейність. За сімейність, за тих, хто вже в сім'ї. Дивіться, про що мова. Ви прекрасно розумієте в своєму родинному гнізді, в сім'ї, дійсно, тут йдуть саме родинні зв'язки стабільні, ви прекрасно розумієте, чого вам не треба. Це дуже добре, що ви це зрозумієте в січні місяці. Тому що тоді ви знаєте, як стримуєте свою стабільність і робите її, заземляєте дуже хорошо, коли ви не дергаєтесь по емоціям. Тобто ви йдете, знаєте, як пріоритети зміняться в своїй саме в душі. Я знаю, що мені не потрібно тут, але я лишаюсь тут. Тобто йде, знаєте, такий глибокий аналіз і своїх дій також. Це не тільки на інших ми можемо говорити щось не так. Обов'язково треба зважувати дві сторони. І знаєте, як показують Паж Пентаклів, принцеса Пентаклей, вона дуже помірна і кожен крок дуже хорошо зважує. От ви зробите якісь певні кроки, які дуже глибинно відчуваєте. Знову от падає нам жриця. В цій колоді вона така. Ви дуже прекрасно розумієте, які кроки треба робити. Але як ви розумієте, інтуїтивно, для того, щоб була благодать вдома і достаток. Ви знаєте, що робити саме через глибину свою, через пам'ять душі, через те, що ви завжди проживали вже раніше. І те, що ви принесли з собою вже з досвідом все втілення. Це дуже широка, прекрасна, глибока карта і дуже великий достаток у вас і стабільність в відносинах на січень місяць. Давайте подивимось ще на одній колоді, як січень місяць ще розкриється по відносинам з іншою половинкою. Ще яку сторону ви нам покажете, покажіть. Про що ще поговоримо в особистому житті?
І тут про стабільність, просто прекрасно. І тут про те, що от за що я обожнюю карти? Дивіться, тут вони нам показують, що йдемо від дійсно тих емоцій, які нам не потрібні. Я знаю, що мені не потрібно. Я знаю, куди йти, я знаю, як зробити достаток. Тут в нас якраз знову король пентаклів, королева пентаклів – це заземленість і стабільність, дуже хороші, до речі, фінанси. Паж мечів, я постійно думаю, аналізую, як зробити ще краще, ще і Всесвіт, покажи мені, як може бути ще краще, да, ця карта каже. І ми знову ж таки йдемо, це та сама карта, ми йдемо від того, що нам вже не потрібно в цій сім'ї. Можливо, якийсь, знаєте, цілий груз, який ви скинете в своїй сім'ї, він вам не потрібен, бо без нього ви не розвивалися. Одна сторона, дві сторони, вся ваша сім'я не розвивалися, стопорились. От зараз висновки зроблені, дуже правильні висновки зроблені, і це йде від вас. Для того, щоб отримати нові шанси в ваших пентаклях, в ваших успіхах в сім'ї, в вашій такій, знаєте, достатку широкому. Дуже прекрасно. Йде все лишнє, лишається все стабільне і мало того, з'являються якісь нові шанси. Подивіться, яка вона тут гарна, ця карта. Вже ангели прям дають вам цей пентакль. Дуже гарно на січень місяць. На саморозвиток давайте подивимося. Загалом, про що ваш січень? Давайте подивимося, про що він січень місяць для саморозвитку. Про що січень? Давайте якісь поради ми подивимося зараз. Максимальне розширення показують. Знаєте, як показують? Дивіться, дуже гарно. Прийшов час розширитись. От прийшов час розширити свою енергію, зрозуміти, яка ціль вибрана, і знаєте як, ніби не зациклюватись навіть на ній, а також відійти від неї не то, що там ми відходимо, як по вісьмірці кубків, ні. Вона завжди говорить, ця карта, взагалі за свободу, за свободу дій. Якщо ви ставите цілі, розумійте, що ви можете пройти різними шляхами, не дуже ставте на кожен крок ціль. Якщо є загальна ціль, просто відпустіть її. От дайте їй дихати цій цілі, знаєте як? От показують, що там, де ви стояли і не рухались, все зарухається, все, шлях обраний, шлях обраний. Але заспокойтесь і не, навіть, знаєте, не сильно думайте над цим. От вмійте відпустити те, що і так збудеться. От якщо ви вірите, що це збудеться, так і буде. От так от показують карти. Це прекрасно. Знаєте, як не бути сильно заземленим показують. Дати цій ідеї рухатись і дихати, ще раз повторюю. От прямо мені сподобалось дихати, знаєте, на повні груди. Давайте подивимося, що ще скажуть нам за саморозвиток на січень місяць. За січень місяць.
Там, де ви емоційно вмієте, як королева кубків, управляти, да, емоціями. Там, де ви зрозумієте дійсно, від чого вам треба піти емоційно, саме емоційно. Силою духу, силою волі навіть, ви маєте це зробити. От дійсно покинути те, що не служить вам по душі. І коли ви стримуєтесь, і коли включається у вас сила духу, така, знаєте, жіноча енергія йде, то хвилювання якісь змінюються осяянням, дійсно. От подивіться, коли ви, знаєте тут про що? Про те, що коли ви дієте від душі, не головою, не заземленістю пентаклі, да, земля, не аналізом в голові, а коли ви просто чуєте свою душу, дійсно, чого ви хочете і прагнете, це від відносин до чого хочеш. Ви як осяюєтесь якоюсь новою інформацією, ви отримаєте дійсно інформацію з зовнішнього світу, казалось би, але ви робите це своєю душою. От коли ви йдете від душі, вас завжди підтримують. От про це ваш січень місяць. От треба завжди діяти від душі, бути чесним перед собою. Тоді оці переживання всі вони йдуть. І тоді ви отримуєте, ну, я часто кажу слово інсайти, бо дійсно в моїх практиках ці інсайти дуже часто приходять. Ці інсайти дуже часто, якась така інформація, да, десь вона вдруг з'являється, вона приходить, от просто приходить. От навіть коли я знімаю відео, вона просто приходить, буває на ходу, чесно кажучи. От зняти отаке відео, да? Людям це сподобається, люди це почують, їм треба це почути. От зараз я оце розклала, і в мене, знаєте, аж такий трохи, я аж трошки замовчала на пару секунд, бо прекрасно розумію, про що мова. Я дуже вам бажаю діяти від душі. От бачите, тут так і показує. Від того, де ви дуже хорошо чуєте себе. І ви отримуєте якусь певну нову для себе інформацію в січні місяці. Тобто, якщо буде вибір, як зробити, питайте в першу чергу самі себе, нікого не слухайте.